Всім привіт! І я сьогодні вам буду показувати, які в мене сьогодні були, були уроки. Зараз цю сумку, то що я вже в другому класі. Кстати, я вже приклеїла ту Кока-Колу. Дивіться, як вийшло. Хлопці, можете мене заказувати. Кока-кола. Ну, сумка така гарна. Такі. Зараз буду показувати, які в мене сьогодні уроки були. Чекну, як ячейка. Самий перший, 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 це я досліджую світ, але я його зараз принесу. А це що таке?
Оселедець під шубою називається.
Зараз я не тільки сумки покажу, а всі мої книжки зараз буду показувати вам. О, Боже, скільки в мене книжок. Зараз перш, зараз стовпчик. Перше це українська мова. Це отак вона у нас виглядає. Українська мова. Другий. Друга серія. Така у нас українська мова. Далі у нас я, с- я спів. Коротше, це з якогось уроку, я не пам'ятаю. Це теж з другого, я не пам'ятаю з якого. А, з інф- інформатика. Така у нас книжка з інформатики. Далі математика. Математика в нас така книжка. Математика. Тут у нас теж друга серія. Це ще не всі книжки, це мої три поки книжки. Я досліджую світ. Сьогодні був я досліджую світ, але я його забула. Я зараз всі показую книжки, але сьогодні всіх не було книжок. Далі в нас англіш. Це мене, це мене кринжовий урок, це нелюбимий. Це моя двохметрова книжка. Зараз буде читання. Читання в нас таке. Таке. Теж друга частина. Зараз вам всі наші книжки покажу. Які вони тяжолі. У нас скільки книжок? Ем, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. На шість книжок в другому класі. Ось стільки нас книжок. Це всі наші книжки. І пока!